Українська народна казка. Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в поросі? Жив раз давно придавно чоловік, котрий мав кота гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я йду з вами, каже курочка, бо ж і її сонце пригріло, і дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду. Плавають, купаються і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка і кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить. Дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду. Але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже не буду я більше такий дурний, щоб лізти у води. Помиюся я й на печі. А курочка собі, і я не буду дурна лізти більше у воду, ліпше попораюся у попелі». При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу Пороху і від радості замахала крилами. Се моя купіль сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі. А кури порпаються в поросі. А хто не вірить, найперевірить! перевірить.